Привіт! Мене звати Kaleriia, і в цьому відео я хочу показати дуже класний і смачний рецепт домашніх цукерок. Приготування займає дуже мало часу, і усі продукти, які я покажу, їх з легкістю можна купити в супермаркеті, і вам не потрібно шукати якийсь невідомий або неіснуючий інгредієнт. І відразу почнемо зі списку самих інгредієнтів. Нам необхідно буде трішечки солі, ванільна есенція або ванільний ароматизатор приблизно десь два мілілітри, або ви можете використовувати звичайний ванільний цукор або ванілін. Проте моя порада – краще не використовувати цукор, тому що ці цукерки і так будуть солодкі. Для панірування я буду використовувати кокосову стружку, або також можна використовувати какао. І какао, воно нам буде необхідне як для самих цукерок, так і для панірування. Наступне – це мед. В мене в кадрі доволі така велика банка, але ми будемо використовувати приблизно одну чайну ложку. До речі, якщо ви не любите мед, можете спробувати його не додавати. Це також буде смачно і менш солодко в цукерках. Далі нам необхідно приблизно сто грамів чорносливу, і його необхідно замочити в воді приблизно на хвилин п'ятнадцять. І той інгредієнт, який буде додавати нам хрусткості в наших цукерках, це горіхи. Найкраще буде смакувати з волоськими горіхами, проте я люблю використовувати мікс горіхів. Приблизно горіхів нам необхідно буде вісімдесят грам. І ще одна невеличка порада – горіхи краще помити. Будемо використовувати подрібнювач, блендер, беріть те, що у вас є. Я буду використовувати блендер з ось такою чашею, бо мені це зручно. Точну кількість інгредієнтів, яка нам необхідна, ви можете побачити в описі під цим відео. Після того, як ми подрібнили горіхи, у цю ж чашу ми відразу додаємо усі інші інгредієнти, окрім кокосової стружки. Перебиваємо все це добре до однорідної маси і далі переходимо для приготування. Отже, для панірування спочатку я буду використовувати какао, а для решти цукерок я хочу використати какао, змішане з кокосовою стружкою. Насипаю какао у миску. В моєму випадку це контейнер, лише через те, що мені тут зручно. Далі я змочую руки водою, після чого починаю формувати невеличкі кульки з тієї маси, яка в нас утворилася. Після цього кульку я відправляю в какао. І ось така гарна цукерочка в нас виходить. Відкладаю її, беру наступну, знову роблю кульку і відправляю її до какао. Я зроблю лише декілька кульок в какао, хоча вони мені найбільше подобаються за смаком, але, на жаль, какао в мене небагато, тому зроблю скільки вийде. Не забиваємо руки у воду, лише після цього беремо масу і формуємо кульку. Тепер я додаю кокосову стружку і решту кульок за таким самим принципом роблю вже у своїй суміші.
До речі, також можна просто кульку покласти у нашу посипку і ось таким чином її обваляти. Виходить теж дуже гарно. Мінус цих цукерок у приготуванні в тому, що у вас руки доволі брудні, але ви можете використовувати рукавиці. Я їх не використовую, тому що мені в них просто незручно. До речі, хочу зараз спробувати, чи можливо буде за один раз обваляти відразу дві цукерки, наприклад. Можливо, це прискорить процес. Так, це працює. Отже, з тієї порції інгредієнтів, яку я вказала в описі під відео, в мене виходить ось така кількість цукерок. В мене їх вийшло п'ятнадцять штучок. І тепер їх необхідно залишити в холодильнику, обов'язково під плівкою, аби вони не вбирали в себе якісь інші аромати з вашого холодильника. Аби зекономити час, я спробую їх відразу, тому що я їх готувала не один раз і я точно знаю, які вони будуть на смак. Для того, аби ви мені точно поставили лайк на це відео, я взяла котика. Ось він такий гарнюнчик. І зараз разом з ним спробуємо цукерочку. Я візьму ті, які в какао, бо я їх люблю найбільше. Що тобі? Ну, можеш понюхати, тільки тобі їсти не можна. Ммм. Це дуже смачно. Вони дуже, дуже смачні. Вони схожі на цукерки, які продаються в сільпо, не пам'ятаю, як вони називаються, їх є декілька видів. Вони в коробочках. Ммм. Це дуже смачно. Звісно ж, ви можете використовувати ці цукерки також і для дітей. Якщо ваша дитина не має алергії, наприклад, на горіхи або будь-які інші компоненти, які входять до складу, мені здається, дітям це дуже зайде. Неймовірно, просто неймовірно. Також буду рада, якщо ви не забудете про підписку та лайк.